Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас на календарі понеділок, п'яте травня. Я вам традиційно пропоную глянути найважливіші новини з цього божевільного світу, які є в першу чергу найважливішими для України і для нас з вами, українцями. Що ж, новин хороших є чимало. Українські безпілотники атакували Москву, тестують путінське П П О і дають сигнал усім так званим гостям параду на дев'яте травня. Також Трамп погрожує підписати санкції проти Росії, оті, які пропонував сенатор Ліндсі Грем. Водночас Сполучені Штати Америки передають таку потрібну для України систему протиповітряної оборони для захисту наших міст. Чехія гарантує нам мільйони снарядів у цьому році, а в Європі оголосили про багатомільярдну допомогу Україні за данським сценарієм. Зрештою, доходи Путіна від нафти котяться на глибоке-глибоке дно. Перед тим, як розпочати нашу з вами розмову і аналіз, попрошу вас традиційно підписатися на YouTube двадцять четвертого, на мій YouTube ресурс, який знизу прописаний в опис-, в, в описі. Звичайно ж, ставте обов'язково лайки, коментуйте, звідки дивитесь, ваші зауваження, запитання, побажання, все пишіть в коментарях. Це дуже важливо, аби ми з вами, з вами мали зворотній зв'язок. І, звичайно ж, діліться нашою розмовою. В такому випадку ми просуваємо україномовний YouTube, дуже важливо, і також, звичайно ж, демонструємо світу нашу проукраїнську позицію, аби її краще було чути на цій планеті. Почнемо з того, що Б П Л А атакували Москву та Підмосков'я. Такий от сигнал Росії, що на дев'яте травня або до дев'ятого травня буде неспокійно, або може бути неспокійно. Міський голова Москви Сергій Собянін заявив про атаку дронів. Вони нібито прямували на столицю Росії. Через це діяли обмеження в роботі аеродрому, аеропорту Домодєдово. Про це він написав в себе в телеграм-каналі. За словами Собяніна, російське П П О нібито відбило атаку дронів у міському окрузі Подольськ. На місці падіння уламків, за попередніми даними, руйнувань і постраждалих немає. Фахівці екстрених служб працюють на місці події, сказав він. Своєю чергою, в третій ночі Росавіація заявила про обмеження польотів саме в цьому аеропорту Домодєдово. Повітряна гавань тимчасово не працювала та не відправляла авіарейси. Уже вранці російське міністерство оборони повідомило про нібито збиття двадцяти шести безпілотників, зокрема над Брянською областю сімнадцять, над Калузькою п'ять, а також чотири над Московським регіоном. Бачимо, тестують наші сили оборони П П О Росії. До речі, Путін дуже багато стягує різних засобів П П О до столиці. І давайте поговоримо, що стягує. Ну, в першу чергу двісті вісімдесят аж одиниць П П О стягнула Російська Федерація на парад Побєдобєсія. Заради цього росіяни забрали системи протиповітряної оборони з таких регіонів, як Казань, Грозний, і навіть забрали з Білорусі Ес чотириста комплекс. Там буде чотири ешелона чотириешелонний захист столиці Російської Федерації терористів. І що вам хочу сказати, що в такому випадку, якщо Сили оборони України, по-перше, можуть просто перевіряти це П П О під час параду, не обов'язково бити, так? А нехай ці Сі Цзіньпіні і інші почують, що таке тривога, що таке сигнали, хай вони побояться і порозбігаються з площі. З іншого боку, росіяни позабирали свої П П О з усієї країни. Кавказ, Грозний, Казань, Грозний, так, з Білорусі. Сили оборони можуть спокійно налаштувати дрони і бити по військових об'єктах там, де Путін позабирав ці П П О. Теж буде вагомий прекрасний результат. Щодо санкцій від Дональда Трампа, в нього є нова заява, він про це сказав ем, під час інтерв'ю ен бі сі News. Він там багато чого не говорив, а основні тези давайте з вами проговоримо та проаналізуємо. Президент США Дональд Трамп заявив, що він може підписати законопроєкт сенатора Ліндсі Грема про нові санкції проти Росії. Власне, про це сказав ен бі сі News. Зокрема, у Трампа запитали, чи підпише він документ про нові санкції проти Росії, якщо США вийдуть з переговорів. Він відповів, що все залежить від дій Москви. Цитуємо. Ну, це залежить від того, чи буде Росія поводитися так, щоб прийти до миру. Ми хочемо мирної угоди. Ми хочемо, щоб Росія і Україна дійшли згоди. Ми думаємо, що ми досить близькі до цього, і ми врятуємо багато людей від загибелі, каже Дональд Трамп. Ми також заощадили багато грошей, сказав президент США. Трамп зазначив, що США і Європа витрачають гроші, щоб допомогти завершити війну в Україні. Він запевнив, що для європейських країн це питання ще важливіше, ніж для Вашингтона. Крім того, Трамп вкотре знову накинувся на Байдена і знову почав розказувати, що Байден нічого не контролював, просто давав кошти, невідомо куди вони йшли, ну, все звично. Також хочу вам сказати, що якщо Трамп каже, що все буде залежати від дій Москви, Дональд Трамп, сорок сьомий президент, слухайте нас. Вже неодноразово, двічі, як мінімум, Путін відмовляв вам в перемир'ї тридцятиденному, про яке ми кожного дня говоримо, про яке ми з вами домовилися з Штатами в Саудівській Аравії. Тут немає що думати, треба підписувати. Це раз. А по-друге, нагадаю вам, що цей законопроект Ліндсі Грема підтримали сімдесят два сенатори. В Сенаті є сто сенаторів, і якщо понад дві третини підтримує, це означає, що навіть вето Трампа не діє. Тому підпише, не підпише, це таке. Якщо Ліндсі Грем справді готовий цей законопроект внести, є сімдесят два сенатори, які є співавторами і підтримують, це двопартійна підтримка, тому ці санкції вести. Нагадаю вам про ці санкції. Це є п'ятсот відсотків, п'ятсот відсотків мит проти, накладається на ті країни, які купують енергоносії в Росії, нафту і газ. Тобто, умовно кажучи, якщо там Китай купує нафту в Росії, то на всі товари накладається п'ятсот відсотків мита. Це дуже і дуже потужний був би удар. Ну і про нафту хочу вам сказати. Вчора ми з вами говорили про рішення ОПЕК плюс е, збільшити ще на чотириста одинадцять тисяч барелів в день видобуток нафти, вже ціни відреагували. На два відсотки впала вартість нафти Brent і торгується орієнтовно п'ятдесят дев'ять доларів. Це не топова новина, але це дуже хороша новина. Так? Ну, взагалі можна було б і нижче добити. Але, щоб ви розуміли, для розуміння, якщо Brent коштує п'ятдесят дев'ять доларів, тоді російська марка Urals продається приблизно сорок шість сорок сім доларів за барель. І тут згадуємо курс рубля, бо тут же ж дуже хваляться і радіють, що курс там вісімдесят два рубля за долар, але ж в російський бюджет внесено саме оці вартість бареля в рублях. Тобто і чим менше коштує долар, тим менше рублів Росія отримає в бюджет. Так от, нагадаю вам, що за поточного курсу е, Росія отримає від одного барелю нафти Urals три тисячі вісімсот п'ятдесят чотири рубля за барель. Нагадаю вам, що в російський бюджет була забита ціна в рублях шість тисяч сімсот двадцять шість рублів за барель. Після травневого підняття за викачки нафти вони переглянули і внесли п'ять тисяч двісті вісімдесят вісім рублів, тобто на півтора тисячі рублів дешевше за барель нафти. А тепер ще на двадцять сім відсотків впала вартість їхньої Urals з п'яти тисяч двісті вісімдесят вісім до трьох тисяч вісімсот п'ятдесят чотири. Тобто будемо дуже далі дивитися, як виглядає бюджет Росії. Так, багатомільярдні вони мають дирище такі, а тепер нафта взагалі в них на дні. Ну і ми зараз згадаємо, що відбувається з російською економікою, але новина про те, що Urals торгується за такі кошти, дуже-дуже прекрасна. Також це так ми відійшли, так, от щодо санкцій і обіцянок Трампа. Крім того, Трамп назвав мету Росії у війні з Україною. Президент США заявив, що Росія прагне окупувати всю територію України, але має відмовитися від цих своїх амбіцій. Це в тому ж таки інтерв'ю ен бі сі News. За словами Трампа, якщо Росія хоче укласти мирну угоду для закінчення війни, яку сама ж розпочала, то їй доведеться відмовитися від амбіцій окупувати всю територію України. Росії доведеться відмовитись від всієї України, бо саме цього вони хочуть, наголосив Трамп. Він переконаний, що у разі відсутності його втручання Москва б уже боролася за всю Україну. Журналістка, от власне, ен бі сі News перепитала Трампа, чи йдеться саме про всю територію України, а не лише про ту частину, на яку претендує Російська Федерація, ну тобто і внесла так до себе в Конституцію. Що відповів Трамп? Ні, ні, Росії доведеться відмовитись від усієї України, бо Росія хоче всю Україну. Також, за словами Трампа, європейські лідери дуже багато разів просили його зателефонувати кремлівському правителю Путіну, оскільки той не відповідає на їхні дзвінки. Журналістка нагадала Трампу його допис про те, що Путін може водити його за ніс. У відповідь той віджартувався, тобто Трамп віджартувався, що й вона може робити те саме. Тоді Трампа запитали, чи міг би він якимось чином неправильно зрозуміти Путіна.
Трамп сказав, що зможе відповісти на це питання через місяць або два тижні. Каже, я не знаю. Можу вам сказати ось що, він – це його амбіції. Ми зупинилися в значній мірі, коли він побачив, що саме я зараз веду справу, тому що він ні з ким не має справ в Європі. Ну, я хочу вам трішки прокоментувати заяву Трампа вже вдруге, до речі, про те, що Путін хоче всю Україну і не хоче зупинятися, мовляв, на тому, що він вніс собі в Конституцію. Вперше він сказав це минулого тижня, якось значення дуже цьому ніхто не надав, та я теж, тому що Трамп як прокинеться, та й говорить. Потім про це сказав його держсекретар Марко Рубіо, який зараз тимчасово виконує обов'язки радника нацбезпеки, тому що Майкла Волца він в лапках підвищив до посла в ООН, ну, тобто звільнив його насправді. Чому це важливо? Дивіться, тому що Трамп таким чином і США просувають наступну тезу. Мовляв, Україна хоче відвоювати свою територію, а Росія хоче всю Україну. І Марко Рубіо сказав, що Україна не відвоює свої території до дві тисячі чотирнадцятого року, а Росія не візьме всю Україну. Тобто, що вони пропонують зараз? Вони начебто кажуть, що от Росія хоче всю територію, а ми, такі добрі Сполучені Штати Америки, не дамо їм цього зробити. А щоб цього Росія не зробила, йдемо на компроміс. Ну і от є чотири регіони, які Росія внесла в Конституцію. От до чого вони ведуть. Тобто це дуже небезпечна риторика з боку Сполучених Штатів Америки. Вони вже втретє, двічі Трамп і раз Марко Рубіо, я спеціально лічив, кажуть про намір Росії захопити всю Україну. Так, ми про це знаємо, але в контексті того, як це говорить США, знову ж таки, це дуже і дуже є небезпечно. На це треба зважати. Вчора також я вам тезово згадав про те, що Путін хоче, заговорив вперше в своїй політичній історії про наступника. Давайте більше про це проговоримо, проаналізуємо. Так от, диктатор Росії Путін заявив, що постійно думає про те, хто буде його наступником. Про це він сказав у розмові з кремлівським пропагандистом Зарубіним для документального фільму. Там же ж вийшло до його двадцятип'ятиріччя окупації влади в Росії «Росія, Кремль, Путін, двадцять п'ять років». Так от, Путін в цій розмові дав зрозуміти, що має список кандидатів, які могли б очолити Росію після його відходу із посади. На запитання, чи оцінює він потенціал кожного з них, Путін відповів «так, так і є». При цьому глава держави-агресорки підкреслив, що його наступник має користуватися довірою народу, інакше, за його словами, такий президент не матиме шансів зробити щось по-серйозному. Має з'явитися людина, каже, сказав Путін, а краще кілька, щоб у людей вибір був, який зміг би досягти цієї довіри з боку громадян країни. Цинічно заявив диктатор. Також Путін не, не назвав жодного прізвища зі списку потенційних кандидатів у наступники. Чому він це робить? Вперше згадав про наступника. Це вже, до речі, експерти ем, встигли прокоментувати. Насправді диктатори неодноразово робили це в історії. Той таки Сталін. Ну, по-перше, дивіться, Путін не назвав ні, ні на кого, нікого, нікого конкретного. Він назвав, ну, мають бути якісь люди, когорта. Він не називає нікого особисто. Ну, якийсь хтось має там бути, не персоналізує людей, так, аби Відсунути загрозу. Друге, для чого він це робить? Після цієї заяви там еліти Кремля повинні зарухатися. Вони почули, ага, Путін говорить про наступника, я хочу бути наступником. І тоді він буде визначати, хто найактивніший, хто найактивніше сприйняв ці його слова, і, відповідно, буде приймати відповідні санкції, відповідні дії. Нагадаю вам, так Сталін робив і просто потім розстрілював найактивніших. Ось чому він так заявляє. Ну, ми прекрасно розуміємо, що якщо і буде якийсь Трамп, Путін буде сидіти до кінця, в нього є там якісь доньки чи ще хтось там, він їм буде все передавати, він нікому не буде довіряти. Ось чому він це робить, тому е- елітам Росії треба напружитись. У західних урядах і урядових колах зростає переконання, що режим Путіна не здатен зупинити війну. Чому? Без серйозних політичних наслідків всередині країни. Про це каже Більд. Видання зазначає, що попри міжнародний тиск, Росія не демонструє готовності до компромісу. За даними Більд, в високопоставлених західних урядових колах вважають, що причина полягає у глибоких внутрішніх факторах – політичних, економічних та соціальних. Це пов'язано з тим, пише Більд, що Росія досі не досягла своїх воєнних цілей. Оборонна промисловість роздута гігантськими інвестиціями. Сотні тисяч росіян добре заробляють на війні. Все це дуже ускладнює для Путіна шлях до компромісу. За словами російських економістів, якщо вилучити з аналізу сектори, де домінує військово-промисловий комплекс, економіка Росії фактично переходить в стан рецесії. Спад спостерігається в багатьох галузях, таких як виробництво продуктів харчування, вугілля, будівельні матеріали, металопродукція чи машинобудування. Виробництво все в Росії падає. Лише оборонка, так і оборонна промисловість, воєнно-промисловий комплекс створюють таку ширму, так, створюють такі, маскують спад і проблеми в економіці Росії. Ну, ми говорили з вами про нафту, наскільки все критично там взагалі замасковано і засекречено левова частка видатків і надходжень до бюджету. Тобто ось чому Путіну нереально завершувати цю війну, тому що як він її буде завершувати, в нього реально будуть проблеми всередині країни. Я вам вже про це казав, що от, умовно кажучи, якийсь там росіянець працює на заводі по виробництву там умовних ракет і отримує двісті тридцять тисяч рублів на місяць. А тут йому кажуть, все, ми не працюємо, йди назад там в харчову промисловість, де будеш отримувати тридцять тисяч рублів. Звичайно, що це не, його, йому не сподобається і це спричинить такі коливання в суспільстві. Ну, проблем, як бачимо, дуже і дуже багато. Чергова є заява Володимира Зеленського, яка дає яскраву відповідь Трампові, що санкції треба вводити, тому що Путін не йде ніякі компроміси. От в ен бі сі News сказав Трамп, я побачу дії Москви і тоді буду вирішувати, чи підписувати санкції. Їх вже треба підписувати, тому що ніяких кроків немає, тому що в будь-якому припиненні вогню Росія відмовила Сполученим Штатам Америки, тому що вже в Сполучених Штатах Америки оцінювала так зване триденне перемир'я на травень, на, на дев'яте травня. Кіт Келлог сказав, що це повний абсурд. Тому сміло Трамп може підписувати. Ну і от Володимир Зеленський каже, що Російська Федерація не робитиме реальних кроків для припинення війни проти України, якщо світова спільнота не посилить тиск на неї. Про це написав український президент у себе в мережі X. Він нагадав, що Москва ігнорує пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо повного припинення вогню вже п'ятдесят чотири дні. Тим часом для Києва перемир'я можливе в будь-якої миті, однак воно має тривати щонайменше тридцять днів, щоб дати дипломатії справжній шанс. І ці тридцять днів домовлені Сполученими Штатами Америки, знову ж таки. Путін прагне, каже Володимир Зеленський, похизуватися своїми танками на параді, але йому варто було б подумати про те, як закінчити свою війну. Потрібно три речі: жорсткі санкції проти Росії, продовження підтримки України та суттєве посилення оборонної співпраці по всій Європі. Росія має усвідомити, європейці здатні себе захистити. Ну от, власне, дивіться, жорсткі санкції і є, хай Трамп підписує. І міністр закордонних справ Франції Баро казав, що він, що Європа разом з США розробляє ці санкції, це дуже добре. Продовження підтримки України, воно є, та суттєве посилення оборон... співпраці в обороні, воно також є. Підтримка України є, зараз поговоримо, тому що нам надходять, надійдуть такі потрібні П П О «Петріот» від США, це дуже хороша новина. І Європа заявила, про що я казав на початку, про багатомільярдне вливання в Україну за підходом данської моделі. Про це також згадаємо. Рідкоземельні угоди – це не остання річ, рамкові угоди, які дали поштовх, і зустріч Володимира Зеленського, звичайно ж, в Ватикані з Трампом, де вони говорили про П П О, і де Трамп пообіцяв, що є дуже хороші кроки, сильні в цьому напрямку. Про це сказав Володимир Зеленський, але не розкривав деталей. Рідкоземельні відно, угоди також дали поштовх для співпраці в військовому напрямку. Про це каже також і наша, наш посол в Сполучених Штатах Америки. Пані посол України в США Маркарова заявила, що угода про корисні копалини та економічне партнерство – важлива частина ширшої архітектури безпеки. Про це вона зазначила в етері телеканалу Сі Бі Ес. Коментуючи заяву Путіна про те, що Росія доведе війну у потрібному, до потрібного результату, Маркарова зауважила, і це дуже важливо, не має значення, як ми інтерпретуємо те, що він каже. Пані посол зауважила, що ми просто повинні розуміти, що він є загрозою не тільки для України, а й для всіх, хто вважає, що нації мають жити мирно, не оспорювати кордони одне одного і зосередитися на економічній співпраці. Вона додала, що Путін робить це разом з Іраном і Північною Кореєю. Вони цього не приховують, вони підтримують інші терористичні режими. Маркарова також прокоментувала нещодавно підписану угоду між Україною та Сполученими Штатами Америки про корисні копалини. Пані посол запевнила, що це буде справжнє партнерство п'ятдесят на п'ятдесят. Майбутні інвестиції в США, включно з військовими контрактами, будуть зараховані як внесок до фонду, а Україна вкладатиме кошти з нових ліцензій та проєктів. За її словами, ця угода про економічне партнерство сама по собі є дуже важливою частиною широкої архітектури безпеки.
А фонд буде успішним, якщо Україна буде стабільною і мирною. Тож, як наголошує Маркарова, у певному сенсі ця угода важлива частина майбутніх гарантій безпеки. Пані посол додала, що Україна і США дуже активно працюють над тим, щоб угода запрацювала якомога швидше. Ну і справді, дивіться, багато хто каже, що гарантій безпеки в цій угоді немає. Так, їх немає, і саме планувалося, що тих п'ять е, пунктів плану перемоги мирного від Володимира Зеленського включатимуть і гарантії безпеки. Їх прямих немає. Трамп їх не дав, але є ця архітектура і частина безпеки, тому що США в цей фонд за рідкоземельними угодами може вносити як військову техніку, в тому числі П П О. І загалом це що означає? Ви розумієте, коли якісь будуть інтереси США в Україні, в якихось, на якихось місцях, на якихось підприємствах, звичайно, що США будуть захищати себе, а заодно і захищатимуть територію України. Так вже буде співпадати, нам це підходить. Більше того, після, знову ж таки, двох речей, про які я вам вже казав, зустріч в Ватикані Зеленського Трампа і підписання рідкоземельних е, рамкових угод, дивним чином почались хороші зрушення в співпраці військової між США і Україною. Нагадаю вам, пакет на п'ятдесят мільйонів Україна купила. Також е, пакет на триста десять мільйонів доларів купили для наших, е, нашої авіації еф шістнадцять, там і модернізація, і навчання персоналу. І вже відомо, що США працюють з двома країнами, аби передати нам такі потрібні системи, комплекси «Петріот», які можуть боротися з тією балістикою, якою росіяни б'ють по Україні. Так от, Україна отримає модернізовану систему протиповітряної оборони «Петріот», яка раніше базувалася в Ізраїлі. Також ведуться перемовини із союзниками щодо можливої передачі ще однієї установки з Німеччини або Греції, пише New York Times з посиланням на чотирьох чинних і колишніх американських чиновників. Пригадуєте, ми з вами говорили про Грецію, що вона має в себе шість дивізіонів, два вона в двадцять першому році передала Саудівській Аравії, бо хусити почали там валити і бути активними з безпілотниками. І саме одну з цих установок Греція, ми з вами десь минулого тижня говорили, може передати Україні. Так от, каже вже New York Times, американська преса, що є якісь тиски з боку США на Грецію, аби передати цей дивізіон. Це дуже добре. Щодо ізраїльського дивізіону, він буде модернізований. Тому що минулого року Україна просила про надання систем «Петріот». Станом на зараз України є вісім, в нас з вами вісім, але лише шість працюють, тому що дві перебувають на ремонті. Тому що з такою інтенсивністю, ви розумієте, потрібно ремонтувати, бо росіяни кожного дня б'ють фактично балістикою, комбінованими атаками. Ще дві модернізуються, от, от зараз, які ремонтуються. Після доставки нових систем з Ізраїлю та потенційно з Європи Україна отримає десять «Петріот», що зміцнить захист нашої столиці. десять «Петріотів» – це фактично десять обласних центрів і не лише, які ми можемо захистити, і це дуже важливо.
У відповідь на нарощення бойових дій з боку Росії, тон заяв Трампа став більш м'якшим у бік України. Про, про це каже Нью-Йорк Пост. Загалом, з довідки хочу вам сказати, що на обслуговування одного системи Петріот, який коштує півтора мільярда доларів, треба дев'яносто осіб. Це немало, розумієте, це дуже така комплексна, важка робота. Але загалом в світі, згідно з Міжнародним інститутом стратегічних досліджень у Лондоні, є орієнтовно сто вісімдесят шість Петріот, близько сорока установок знаходяться в Європі, ну і вісім, а потенційно десять будуть в Україні. Німеччина і Греція, нагадаю, це ті європейські країни, які мають надати ту одну установку Петріот, мають близько п'ятнадцяти систем Петріот. Це дуже важливо. Окрім цього, Україна отримає мільйони снарядів. У межах чеської ініціативи цього року Україна може отримати майже два мільйони артилерійських боєприпасів. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з президентом Чехії Петром Павелом. Е, нагадаю, вчора відбув Володимир Зеленський четвертого травня на зустріч з нашим другом, президентом Чехії. Глава держави нагадав, що торік Чехія суттєво допомогла Україні з артилерійськими снарядами. За його словами, Україна сподівається на не менш ефективну співпрацю у двадцять п'ятому році. Він також анонсував зустріч із представниками чеських оборонних компаній. Водночас президент підкреслив, що Україна розраховує не лише на постачання в межах чеської ініціативи. За словами Зеленського, Україна розраховує отримати три мільйони артилерійських снарядів. Ви розумієте, три мільйони – це дуже і дуже непогана річ. десять тисяч в день фактично ми можемо використовувати і фактично зрівнятися з росіянами. Це просто неймовірна новина. Відомо, що станом на кінець квітня двадцять п'ятого року Чехія передала Україні вже чотириста тисяч великобійних, великокаліберних, перепрошую, снарядів у рамках нового раунду своєї ініціативи. Також Кая Каллас, очільниця Європейської дипломатичної місії, казала про те, що збирають п'ять мільярдів на два мільйони снарядів для України. Тобто це дуже добре. Норвегія також сказала, що чотири мільярди передала, чотири мільярди крона, це триста сімдесят шість мільйонів доларів на закупівлю боєприпасів. Тобто Європа рухається, Європа надає нам снаряди такі необхідні. І, до речі, в Пакистан, який зараз е, може розпочати війну з Індією, в них виникли проблеми з снарядами. Чому? Тому що виявляється, що вони нам таємно в попередніх роках продавали багатокалі-, великокаліберні снаряди сто п'ятдесят п'ятого міліметра, а також танкові снаряди. Ну і, власне, Є С попереджає Росію, що вони подвоять допомогу Україні. Комісар Європейського Союзу з питань оборони та космосу, звати його Андрюс Кулібюс, заявив, що Є С мають можливість суттєво посилити військову підтримку України, закуповуючи озброєння безпосередньо в українських виробників. Про це він написав в мережі X.
За словами Кубілюса, нині США та Є С щорічно виділяють близько сорока мільярдів євро на військову допомогу Україні. Однак, за його словами, ці кошти можна використовувати ефективніше, інвестують, інвестовуючи їх, перепрошую, у закупівлю озброєння безпосередньо в українських виробників. Цитуємо: якщо Трамп не переконає Путіна укласти мир, ми могли б висунути більш переконливі аргументи на користь миру дуже швидко, значно збільшивши нашу військову підтримку. Європейський чиновник пояснив, що вартість озброєнь, вироблених в Україні, приблизно удвічі нижча, ніж аналогічного озброєння з Є С чи США. Таким чином, обсяг наданої допомоги Україні зброї може подвоїтись без збільшення витрат. Реальна вартість нашої підтримки зросте до вісімдесяти мільярдів євро. Окрему увагу Кубілюс приділив новому інструменту – безпековим кредитам Є С, які дозволять державам-членам фінансувати військову закупівлю для України. Це, на його думку, відкриває шлях до реалізації стратегії «Мир через силу». Безпекові кредити – це сила для України, наголосив чиновник. Нагадаю вам, що українські високопосадовці неодноразово закликали уряд європейських країн доєднатися до так званої данської моделі допомогти Україні, яка передбачає фінансування військової підтримки через цільові фонди з акцентом на закупівлю зброї безпосередньо в Україну. Нагадаю вам, що данська ініціатива в чому полягає? Вони вирішили, що купувати зброю в себе і надавати нам це справді дорого, і один снаряд сто п'ятдесят п'ять міліметрів там кільканадцять, ну там не пригадую зараз там, але дуже немало тисяч євро коштує. А якщо вони будуть інвестувати і буде вироблятися озброєння в нас, так як, до речі, Данія зробила з САУ Богдана, самохідна артилерійська установка, вони профінансували виробництво ем, САУ сто п'ятдесят п'ять міліметра в Україні. І це здешевило і довело до того, що тепер в місяць ми виробляємо тридцять шість самохідних установок. Якщо так вся Європа підійде США, то розуміємо, що збільшиться значно е, кількість виробленої зброї за одну суму. Те, що каже єврокомісар. Це дуже хороша модель. І нагадаю вам, що Rheinmetall, німецька корпорація, також будує заводи в Україні і теж буде виробляти снаряди, і це буде дешевше. Тому підхід дуже і дуже хороший. Ну і на завершення хочу вам нагадати про те, пригадуєте ж, ми вчора з вами говорили, що такі як Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, президент Сербії Вучич, вони не можуть, можливо, не відвідують Москву, тому що в них там зі здоров'ям щось не так. Побоюються вони на дев'яте травня бути в столиці країни-терористки, тому що, ну, на початку ми говорили, безпілотники до Москви долітають, лякати можуть і всяке може бути. Так от, Фіцо все-таки підтвердив, що він начебто буде на параді дев'ятого травня з Путіном в Москві, але пожалівся.
Він каже, що деякі країни Європейського Союзу не хочуть давати дозвіл на проліт літака прем'єр-міністра Словаччини в Росію. Про це він розповів на прес-конференції вчора в неділю. За його словами, деякі країни такі негідники, це соромно, каже, до чого ми дійшли, каже Фіцо, що не пускають мене летіти через ці країни до Москви. Пішечки йди собі, ти маріонетка Кремля, інакше добратися тобі ніхто не дасть. Ну і, власне, треба розуміти, що тиск з боку Європейського Союзу, він посилюється не в останню чергу від так званої політики ізоляції з боку Сполучених Штатів Америки. Вони неодноразово казали, що вони, що захист Європи – це питання самої Європи, і це як холодний душ для старого континенту, відповідно, це насправді добре. І для нас в тому числі. Тому що в такому випадку Європа буде ем, мобілізуватися для України і для свого захисту. Що ж, такими новини були станом на п'яте травня понеділок. Попрошу вас підпишіться на YouTube двадцять четвертого, на мій YouTube ресурс, який прописаний тут в описі. Звичайно ж, ставте лайки обов'язково, коментуйте, пишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання, вони вітаються, і діліться нашою розмовою.